Хей, йоу, everybody! З вами Дензо Бугач, залетіли, друзі, ми в Бравл Старс. Як ви бачите, да, я в минулій серії, получається, викачував Бо. Ну і пора би, ну, прокачати собі ось цю сторіночку. Як ви бачите, нам потрібно чуть-чуть вище піднятися по лідерборду, да, клановому лідерборду, для того, щоб отримати халявні демонські і ангельські стардропи. От зараз ми з вами на четвертому місці, тобто ми можемо з вами потенційно отримати 15 штук. Ну, треба. Треба було би нам по-хорошому би піднятися, да, по лідерборду, для того, щоб стати крутим перцем і отримати велику халявну купу стардропчиків. Значить, що ми робимо? Ми з вами насамперед ми обираємо собі кольта, так як ми з вами в минулій серії вибили собі, получається, новий гаджет, а саме гаджет імбовий, який може просто вам в соло тащити катки. Ну реально. Так, let's go. І вибираємо, значить, новий оцей даний режимчик для того, щоб потратити своїх 5 білетиків. Так, поїхали. Нажимаємо Play Game і пробуємо виграти. Бажано було би нам виграти усі катки, бо 5 перемог нас можуть реально дуже хорошо підняти по лідерборду. Так, значить, хто проти нас? Проти нас, значить, каратіст, проти нас Сту і ще один, значить, якийсь браулер. Ну, хорошо, поїхали. Так, по ідеї, якщо я на місці крутюся. А, це трішечки не такий гаджет. Його, походу, да, його пофіксили кенти. Його трішки пофіксили. Я думав, що це цей гаджет, який буде нас просто настакувати на одному місці усі наші снаряди. Так, мене вбили, і нам треба буде щас би по-хорошому трішечки сейвити нашу оцю баночку. Так, бем-бем-бемс. Ух ти йой. Ну, прогрівають мене знатно, кстати. Прогрівають мені прям боляче. Так, наш чувак еле-еле живий на Максу. У мене є ульт, і я би, кстати, би його би щас би по-хорошому би отако якось би зарядив. Правда, я ні по ком не попав. Так, бемс, мінус 100. Отлично, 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 отлично. Так, Макс, відходь. Максик наш відходить. Пустушки ми також накидуємо. Ой, хорошо ми її прогріли. <laughs> Вообще отлично. Ти подиви просто, як ми розносимо їхню команду. Правда, в мене чувачки мої помирають, ну, це таке вже. Це вже, в принципі, друга біда. От знаєте, що в чому проблема? Що ми дуже сильно якось, ну, їх до них налізаємо, бо, ну, якось нам аж супер боляче, ну правда. А, ультою вже нельзя поламати оці центральні, получається, да, перешкоди. Блін, прикол. Так, добити ступ. Блін, не добив. Ух ти йо. Ух ти йо, вижити, вижити, вижити. ХП в мене прям дуже мало. І, кстати, вони лідірують. Їм залишилось лише два. Нас ще два рази вбити, ну і підібрати вже ж два рази, получається, нашу цю двіжуху. Ну, блін, походу ми реально зараз проіграємо, друзі, бо, ну, якось вообще не камільфо нам. Так, Сту ми не убиваємо, до кінця одна хвилина, і це проблема. Мене убили. Мене убили, і зараз, якщо вони забирають просто мої баночки, а вони їх по-любому зараз заберуть, бо барон їх погано сейвить, да. Барон їх прям дуже погано сейвить, моїх пацанів перебили, і вони просто, ну, забирають цю перемогу. Так, ладно, з кольтом все зрозуміло. Так, нам кидають паті, давайте приймемо. І я би щас би змінив би собі бравлера. Я би змінив би бравлера або на Макса, або, наприклад, Сту.
Або Спраут. Давай, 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 напевно, ми візьмемо собі все-таки, напевно, Вольта. А хоча, на що нам той Вольт? Ми можемо взяти Бо, правильно? Дензо! Привіт, братуха! Мені треба, виходить, значить, Бо. Ми беремо на нього ось цей гаджет. І, в принципі, я би, напевно, ще би поміняв би на ось цей гаджет. Все, братуха. Так, стоп. Да, поїхали. Поїхали, поїхали в тріо ШД. Попробуємо, можливо, в тріо ШД нам, ну, більше повезе. І тут ми хоча б зможемо, по крайній мірі, зробити якісь перемоги. Так, поїхали. В принципі, не зря я взяв Бо. Мапа прям під мене. Мапа відкриває мені прям дуже велику купу кустиків. Моїм кентам треба просто від мене відігрувати. Так, Біа ми відігнали. Так. Так, там Спраут так накидує, слухай, активненько. Точніше, Спайк. І це мені, ну, якщо чесно, ну, не подобається. Так, помогти нашому кентові. А це хто такий? <laughs> А це хто такий, реально? Так, бем-бемс. Слухай, ми майже вирубили. Диви, чувака майже вирубили. Так, ставимо сюди ульт. Бемс. Нормально. Так, бем-бем-бемс. Ставимо гаджет. Убити, убити. Ну, да. <laughs> Нас перебили просто. <laughs> Нас просто перебили. І ще живі 4 команди. Я не знаю, навіщо ми полізли просто з вами в центр, коли ми, ну, не такі ж суперсильні пацани. Напевно, давно ми просто не проігрували, да? Напевно, ми давно не проігрували, як минулу катку. І так, проти нас я бачу Пенні є, да? Ну, давай тільки наче поставимо свої мінки. Так, і от у того я бачив якогось бравлера. Так, бем-бем-бемс, накидали, накидали. Так, слухай, майже вирубив. Майже, майже вирубив. Так, нам треба, значить, поставити оцей гаджет. Правда, раніше він восстанавлював нам ульту. Я не знаю, як він зараз працює, но щось то він то по-любому нашій команді той дає. Так, давайте відійдемо. Давайте відійдемо, відійдемо, відійдемо. І заховаємося з вами хоча б в цих кустиках, для того, щоб відіграти на час. Так, в центрі я бачу, миша є. От мишу нам було би непогано би щас, кстати, вирубити. Опа, бем-бем-бемс. Ой, хорошо. Ой, хорошо, ми мишу тут прогріли. Так, бемс, Шелі. Ой, боляче зробила нам. Ну да, топ-3. Топ-3 ми все-таки зайняли, і це нам дає плюс 2 кубки. А мені цікаво, нас просто білетик згорає? Чи... А, стоп, це ж нас не на білетики. Нам треба йти в ось оцей режимчик. О, а, бачите, а в нашого кента тут, на жаль, немає білетиків, тому він з нами разом не зможе піти. Значить, ми ліваємо, ліваємо, вибачай, братуха, вибачай, і пробуємо йти в соло для того, щоб піднімати собі лідерборд. Бо я хочу реально отримати велику купу стардропів, і, можливо, мені із цих стардропів випадуть якісь крутецькі скіни. Бо я вибив уже два скінчика, навіть три скінчика. Я на Макса вибив, на Бо вибив і ще на когось вибив. Я вже не пам'ятаю, якщо чесно. То я би хотів би собі, ну, якийсь більш крутіший скінчик вибити. Так, давайте Вольта. Вольта будемо прогрівати. Бем-бем-бемс. Так, тут Кенджі. І слухай-ка, нам би, кстати, по-хорошому було би цього Кенджі зараз би якось вирубити. Так, накидаємо ульт, рятуємо нашого кента. І зараз треба ось цього вирубити також. Так, куди ви потікали? Опа, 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 опа. Оце нам треба забирати. Оце ми забираємо, туди мінки ставимо. Так, бем-бем-бем. Слухай, або їх непогано так, кстати, зонить. От реально.
Бо прям вообще їх хорошо зонить цих бравлерів. Іменно на цьому режимчику він прям, ну, доволі таки сильний бравлер. Так, бем-бем-бемс. Прогріваємо Вольтика. А так з нами ще Пін. З нами ще містер Пін. Так, ставимо гаджета. Ух ти його, походу, да. Походу, чувак, оце його просто перебив нас всіх тільки що. Так, помогти догнати. Мінус один. Бемс. Так, ще одного, мінус два. Додому просто забираємо full команду. Так, тут Кенджі йде. От Кенджі, кстати, можна було прогріти би. Кенджі ми прогріваємо ще й вообще доволі так хорошо. Так, нам ще залишається один, да? Нам треба, виходить, забрати ще одного кента, і, в принципі, це буде, друзі, просто easy перемога. Бемс. Так, тут Кенджі, тут у нас Леончик. От Леончик, кстати, я би прогрів би. О, ми їх убили. Так нам треба просто в наглу піти, що забрати. Все. І ми виграли. Ось в чому прикол цього бо. Я стояв, просто всіх зонив, і вони просто банально не могли до нас підійти. Оце я називаю нормальна каточка. Так, бемс, все. Перемогу засчитали. І у нас ще з вами, виходить, є три білетика. Ну і тепер ми знаємо хоча б, що на даному бравлері можна тут реально непогано виігрувати. Так, друга катка. Точніше, навіть уже третя. З нами Пейпер і з нами, виходить, Спайк. Ну, давай попробуємо, давай попробуємо. В принципі, Пейпер, по ідеї, повинен не так сильно часто помирати. Опа, тут Ріко у них. Кстати, Ріко ми прогріли. Бошечку ми теж прогріли. І треба щас би нашого чувачка оцього спасти. Так, бемс, спасаємо. Кидаємо свої мінки, і наш Спайк просто їх душить. <laughs> Спайк реально їх дуже хорошо душить. Так, нам би Ріко убити, тільки нашу Пайпер убили. Нашу Пайпер убили, і нам треба щас якось, ну, обережно. От реально обережно відіграти. Бо ми прям дуже сильно зараз лідируємо. Так, ставимо усилення наше. Так, тут Ріко, кстати, яке можна убити. А, ну, <laughs> майже вбили. Майже, майже вбили Ріко. Ух ти йо. А наша Пейпер якось, ну, прям дуже по-тупому сливається. І, кстати, я теж дуже по-тупому слився, і ми зараз можемо реально проіграти. От без шуток. Типа, ми тільки що лідірували прям дуже люто. І зараз. Хух. Слава Богу, що Спайк просто убив його. От серйозно. Слава Богу, що Спайк убив і забрав останню їхню голову. Так би могли би просто би проіграти. Або зараз цього Спайка просто всі тако заходять, обжимають, убивають. І їм залишається лише вибити також одну голову для того, щоб забрати цю перемогу. Так, проти нас хто? Шарф і Брок. Шарф, Брок і ще один закидальщик. Ой, тяжко, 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 тяжко. Ну давай. Давай будемо пробувати. Так, Брок. Брок мені не подобається тим, що у нього дуже дальнобійна атака. От реально. Дуже дальнобійна атака. Так, мінус один. Одного вирубаємо, накидуємо ульт. І треба по-хорошому би нам щас би забрати цю банку. Але мене просто вбивають. Так, капітан Газ, тобі треба жити. Тобі треба жити. Тут, кстати, дві голови лежить. Даже три наших. Три наших, так, забираємо. Так, тут капітан Капітан Шарф, не трогай по-братськи. <laughs> Так, Шарф мене вбив. У нас 5 голов, у них лише 3, да? У них 3 черепки. Треба накинути ульт. Треба ульт накинути, розіграти зараз від ульта нашого. Так, отако наперед просто. Прогріваємо їх. Прогріваємо, не підпускаємо. Треба сейвовенько якось. Блін, нашого чувака вирубили. Так. Опа, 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 жити, жити, жити. Що їм одна баночка, що нам одна баночка. Треба, я не знаю, блін, пацани, треба сейвово відігратися. Так, усилення капітан Гаус наш забрав. Так, закидальщик нас хоче якось обдурити. І, якщо чесно, мені це, ну, не подобається. Так, хілитися треба. Треба хілитися, тут так капітан Шарф. Опа, закидальщика теж зонити надо. Опа, налетів, налетіли, налетіли всі разом, пацани, ну треба разом налітати. А тепер хай ви тільки підпустите когось. От хай ви тільки когось підпустите і віддасте цю баночку. Я вас просто прикандичу. Так, якось треба позонити їх. Бемс, ульт. І давай-ка, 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 якось. Нам треба Брока. Нам треба Брока, Брок сильно зонить. Брок сильно зонить. Шарф летів, да. Ми продули просто катку. Продули катку із-за того, що по-дурному почали ми помирати. Перестали грати сейвово. Кстати, з нами грала Сенді. Питаннячко таке, а чому я не бачив від Сенді ні одної ульти? Це вообще <laughs> нормально? Давайте, може, попробуємо зараз Емс взяти. Давайте на Емс попробуємо останню каточку вальнути. Можливо, за неї в цьому режимчику теж буде непогано тащитися. Так, загрузилися ми проти Дінамайка, проти Кольта і проти Слизнячка, да? Ну, давай пробувати. Давай пробувати. Не знаю, що з цього вийде, але як мінімум Кольта ми вже тільки що чуть не вбили. Так, слизнячка наші пацани розібралися. Нормально. Так, нам би Кольта вбити. Кольт тут бігає такий лоу хпшний. Так, Дінамайк. Ти там особо не бикуй, кстати, Кольта могли би зараз тільки що дозабрати, але зараз можемо і самі померти. Ой, помираємо, да? Помираємо. Ні, живем. Слухай, живемо. Так, ультою просто всіх сповільнюємо. Так, бемс, мінус один, мінус два. Все чітко. Чітко, чітко, чітко. <laughs> Нормально, слухай, Емс тут непогано грається. Так, давайте щас цього Кольта уб'ємо. Правда, мене теж убили, і нам би було б непогано би забрати щас би їхню цю силу. Так, іди сюди. О, там банка валяється. Там банка валяється, і слизняк її ще забере, да? Да, слизняк її забирає, а хоча ми виграли, слухай. Леончик там догнав Дінича, походу, і да. І він її убив просто. Нормально. Получається, із 5 білетиків ми виграли, по ідеї, 3 рази. Щас подивимося по лідерборду, чи ми з вами змогли піднятися. Були на 4-му місці, а зараз, кстати, слухай, а ми, по ідеї, щас будемо на другому місці. Треба, щоб він просто обновився, цей лідерборд. Да, слухай-ка, ми з вами, кенти, на другому місці. А за друге місце нам дають 17 або демонських, або, по ідеї, ангельських стардропів. Я вважаю, що це реально такий непоганий результат. На халяву мати 17 просто халявних стардропчиків. Так, значить, відкриваємо ще один стардроп. Правда, він звичайний, нам з нього випадає плюс 50 коїнів. Ну, в принципі, окей. Так, значить, міняємо з вами режимчик. Що в нас є такого цікавого? Кстати, я би в нокаут пішов. Що у нас по мапі? Ну, мапа, кстати, непогана. Мапа реально непогана. Кого би там взяти? Кого би взяти? Давайте візьмемо, може, Мортіса. Попробуємо з вами реально на Мортіса тут поіграти. Так, загрузились ми з вами в каточку проти нас Джесі, Каратист і Дінамайк. Ну, В принципі, буде цікаво. Буде цікаво, як мінімум, що Дінич нас уже прогріває, а тут та Дінича я щас прогрію. <laughs> Додому. Кстати, каратіста теж уб'ємо. В принципі, двох уже завалили і, кстати, мені би щас би похилитися. Мені би по-хорошому похилитися. А, так наш чувак убив їх. Нормально. <laughs> Перша перемога є. Перша перемога в копілочку. Так, бемс-бемс, проїхали в центр. Дінич, опа, халява, халява. Я вважаю, що це реально халява. Так, і цього кента ми теж щас заберемо, каратіста смердячого. Все. Easy win. Сюди просто халявні кубки Дензу в копілочку. Плюс 8. Так, нам хтось кинув, значить, получається, паті, да? Ну, давай, давай поіграємо з тобою в паті. Бери ШД. Тільки, слухай, а може не в ШД підемо? Бо в ШД, ну, трішечки мапа не під нас. Давай ліпше ми підемо з тобою, братуха, в нокаут. От вибирай ліпше нокаут. От в нокауті у нас буде більше шансів з тобою виігрувати, ну правда. Бо мапа там, ну, така специфічна. Там треба когось такого, щоб мав хороший обзор, да, в кустік. От тоді, типа, можна йти в звичайне ШД. А, ну, я просто з таких бравлерів не особо полюбляю грати, тому давайте ліпше почекаємо, коли мапа зміниться. Так, поїхали в центр. В центр ми проїхали. Тут Енджело. Енджело пригає, проти нас 8 біт і також ще один барончик. Ну, блін, давайте тако проскачемо з вами наверх. Наверх мапи. І попробуємо підібратися з вами до 8 біт. Так, бемс. Так, ще одна плюха. Треба хілитися. Треба, ну, нам по-любому хілитися. Так, тут Енджело. А, вони тут всі, слухай. Моїх то перебили, а я думав, що ту сторону мої пацани зайняли. Якось мої, ну, пацанчики трішечки, ну, підслилися. Так, тут барон. От барона треба боятися. Барона треба боятися так само ж, як і Енджело. Бо Енджело може вкинути прям дуже-дуже таку люту плюху. Так. Ну, Пайпер накидує. Пайпер прям знатно накидує по ним. Треба тут Енджело обходить нас. Ну да, Енджело прям тут непогано тащить. Так, давайте сховаємося тут. Сховаємося, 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 відхилимось. І. Так, тут барончик. Так, Енджело убили, да? Да, Енджело наші пацани убили. Можна пробувати. Можна по-любому пробувати. Бемс, бемс, ульта, гаджет. І, боже, буквально плюхи не хватило. <laughs> Плюхи 800 хп в нього осталося. А, так слухай, містер Пін тут його переб'є. От реально, якщо без глупостів і якось сейвовенько пацанчик відіграє, то він прям по-любому зможе виграти. Ну, бачите, за що я й говорив. Так, значить, 1-1, да? 1-1, і треба нам, виходить, якось щас. Опа. Тихо, тихо, тихо. Тут Енджело. Енджело ми боїмося. Енджело ми боїмося, Енджело убив нашого. Так. 8 біт. Ну, 8 біт мене просто тупо відзонив. Тупо мене відзонив, сказав Дензо, пішов в дупу, це не твоє. Так, опа, Енджело, Енджело убили. Все чітко. Правда, моїх типів перебили, і це таке собі діло, бо я дістався проти 8 біт і, получається, барончик, да, проти мене. Ну, типа, складна катка буде, дуже складна катка. І я впевнений, мені здається, якщо чесно, я тут і не витащу. Не знаю. Або це я не впевнений просто в собі перець, але, ну, серйозно. Тут дуже тяжко витащити. Ще й дуже по-тупому ульту я просрав, <laughs> короче, да.
<laughs> Коротше, просто продув я цю каточку. Тут старайся, не старайся, просто ну було реально, реально без шансів. І давайте ще одну катку підемо, і я все-таки вам продемонструю, що на даній мапі, ну, Мортіс, ну, правда не зайде. Нам би по-хорошому, щоб наш чувак би змінив би бравлера, бо Пайпер, якщо чесно, там не зайде. Попробуємо за Кенджо і Мортіса. Подивимося, на що спроможні два самураї. Так, значить, хто проти нас? Бачу проти нас Вольта, бачу Шейлі, бачу Ворона, бачу купу-купу матрасів. Ну, в принципі, да, безспорно, матраси тут тащать. Ну, давай пробувати, давай пробувати. Кенджо плюс Мортіс. Я знаю, що ця комбінація бравлерів непогана. Реально, вона непогана. Вона сильна. Правда, на якихось конкретних мапах, да, а не коли тут того сидять, просто основна купа гравців просто сидить і крисить. Так, тут по-любому хтось у нас є, да? Да, тут у нас Вольт. Вольта, ну, ви поняли, да? Я підходжу, майже вирубаю пацанів, но мене просто убивають. Бо тут всі ходять просто разом. От реально. Весь залог успіху, що ти ходиш просто разом з командою. Так, Кенджі нападає, плюс мені баночку він не залутав. І цього каратіста я, походу, то. Ой-ой-ой-ой, тут чувак сидів крисив. Опа, бем-бем-бемс, хорош, хорош на Кенджі. Ха-ха, оце він тільки що підроздав, да? Просто засейвив нашу команду. Кстати, він, по ідеї, зараз зможе убити ще цього каратіста. Кажу каратіста. Ну правильно, у нього ж каратіст зараз появиться, і він, по ідеї, повинен його затащити. Так, каратіст появився. Ну і треба, напевно, зараз якось під нашого кента зіграти. Так, тут 8 біт. Ой, кажу 8 біт, тут Вольт. Ну, Вольта давайте уб'ємо. Вольта ми убили, але Леон. Леон, основна заноза в дупі, що сидить, крисить Леончик. Ну, в мене є ульта, в принципі, да? Якщо мій чувак посидить тут та покрисить їх, то можливо в теорії. Ой-ой-ой-ой, йому щас боляче, дуже-дуже сильно больно. Давай-ка я отаку просто закину ульту щас по двом, для того, щоб їм збити хпшечку хоч якось. І, ну, попробуємо щас їх підкрисити. Так, тут ворон. Ну, ворона я просто щас уб'ю. Бемс. Мій чувак просто налетів на цих, ті, що зверху були. І вони залишилися, виходить, зараз один в один, да. <laughs> Вона його просто шотає з ульти. <laughs> Ну тут, в принципі, нічого й дивного. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу всіх крутецьких вподобайок, звісно, якщо ви бажаєте продовження по Бравл Старсу. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!